Треба бути готовим до того, що Путін не виконає своїх домовленостей, тому що він їх завжди не виконував. Друге, мінські домовленості – це ще один крок, крок назустріч до миру. Але все залежить від Росії і від наших західних союзників, чи здатні ми стримати Росію і заставити її виконувати хоча б щось, під чим вона ставить свої підписи. Третє, що мир можна досягнути тільки тоді і гарантувати тільки тоді, коли Україна має можливість себе захищати. Це зараз самий важливий час для посилення обороноздатності української держави і для отримання допомоги від наших західних партнерів, в тому числі військово-технічної. Щодо Донбасу, буде добре, якщо ми перейдемо з військової в політичну стадію, але я зразу хотів би зазначити, нашими руками, руками центральної влади, легалізовувати терористів ніхто не буде, якщо вони про це думають. А так само легалізовувати їхній анклав, який вони там вирішили влаштувати. Повне відновлення контролю над всією українською територією, в тому числі Донецька і Луганська, дія українських законів, роззброєння всіх незаконних формувань, відновлення державної влади в кожному селі і в кожному місті. І геть російських бандитів і терористів з території України і відновлення контролю над кордоном між Україною і Росією. Це ключові вимоги. Що стосується відновлення Донбасу, я думаю, що легітимно ставити питання про репарації з боку Російської Федерації за відновлення Донбасу. Вони знищили Донбас, і Росія повинна бути одним з основних, хто повинен платити за відновлення Донецька і Луганська.